Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Доброго, капітан команди «Сокіл» Гнатів Ярослав.
Ну, сьогодні, е, по моєму суб'єктивному, м, по моїй суб'єктивній думці, е, була одна із найкращих ігор Ліги Ікс по наповненості. Е, Питання таке: е, команда «Сокіл» е, здобула очко чи втратила два?
Ну, по-перше, в принципі, я можу сказати, що команда наша е, ну, в такій дуже палкій боротьбі. Я хочу сказати дякую супернику, який сьогодні дійсно, ну, таке, дуже така інтенсивна, тяжка гра, суперник дуже нелегкий. Тому, в принципі, я вважаю, що нічийний результат тут, в принципі, задовільний. Звісно, хочеться завжди перемагати, але, на жаль, не завжди можна перемагати.
Ну, будь ласка, трішки слів про свою команду, які позитивні риси.
Ну, сьогодні я хочу, в принципі, віддати належне своїй команді за відданість і те, що дуже багато сил сьогодні віддали на полі, всі сили, емоції, особливо після того, що у нас було дві гри, ну, два дні підряд ігри. Сьогодні хлопці зібралися і, в принципі, я вважаю, що сьогодні ми здобули для себе дуже хороший результат.
Дякую.
Вам також дякую.
Єфімов Антон, капітан команди N M.
Е, Ще раз повторю свою думку. Одна із найкращих ігор Ліги Ікс на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, е, чи команда здобула одне очко, чи втратила два?
Більш втратила два, тому що ми настраювались на, на перемогу.